Ой, я перепрошую, що я вас турбую. Я не знаю, чи ви були сьомого числа, чи не були, а ви були в відпустці.
Мене не було, я була у відпустці.
На сьогоднішній день справа на вивченні голови суду Боднарука. Він мені відмовився дати протокол розподілу, що йому була направлена справа для того, щоб він її розглядав. Тобто нічого нема. Нема зареєстрованої справи, тобто моїй заяві, яка була сьомого числа зареєстрована рано, не розподілений, не наданий номер ідентифікатора, нічого, ні провадження, нічого. І справи нема, сказала секретар. А як це так моя заява знаходиться в Боднарука?
Ваша справа з заявою знаходиться у суді Сегіна.
Ні, чекайте, не може вона знаходитися, бо вона знаходилася, я записала на відео, у Боднарука. Вона була на столі, і вона зараз у Боднарука. А у Сегіна вона не могла бути, бо Сегін в відпустці. Сегін же другу справу не розглядає. З сімнадцятого нуль третього, виявляється, сьогодні мені сказали, бо він в відпустці. І немає ніякого рішення аж до сьогодні.
Сегіна за нововиявленими, у Сегіна за нововиявленими.
У нього за нововиявлене двадцять другого і дев'ятнадцятого нуль дев'ятого, бо він зіслався на дев'ятнадцяте нуль дев'яте і відмовив від дев'ятнадцятого нуль другого. І фактично сьогодні стоїть питання, що в нього переглядається. Я ж подала дві заяви, але він приховав ті документи, не подав до апеляції. Апеляція йшла чотирнадцятого нуль четвертого, а він від сімнадцятого нуль третього здув ті документи, сховав, що є апеляція, що є вже перегляд за нововиявленим, бо тому що апеляція. Тоді би не розглядали його заяву від дев'ятнадцятого нуль другого про скасування, що він зіслався на дев'ятнадцяте нуль дев'яте.
Е, Григорівна, зрозуміли, що заява, справа знаходиться у Сегіна, так?
Спочатку мала розглядатися інша справа. Ні, та як у Боднарука?
Пояснила тільки що.
Ну, у Сегіна інша.
Ну а заява.
Зрозуміло.
Це та інша, де викр...
Добренько. Тепер скажіть, будь ласка, відносно нас. Пішли в кабінет слідчого, оформимо заяву.
Дивіться, мене цікавить... Е,
З...
Дивіться, ми не маємо часу такого стояти, слухати, слухати, доказуєте.
е, роз... Дивіться, я говорю зараз за цю заяву. Де її розподіл? Автоматичний розподіл, що Боднарук її тримає у себе одинадцять днів без номера.
Я ж вам поясню, мене не було, я е, була у відпустці.
Ну, дивіться, ви сьогодні...
Ой, Оля, від сьомого нуль сьомого ти розподіляла справу, яка надходила. А, Олі нам Оля вийшла, Ольга Іванівна.
Ну, чекайте, ну так як так? Ну то ж не треба, ну то як так? Всі тікають, бо тому що справа не розподілена і нема протоколу.
Та не, та не тікають, ніхто не тікає, вона вийшла.
Ну нема розподілу.
Зараз ми перепитаємося, чи ми... Я мушу бігти, бо у мене відеоконференц-зв'язок з управлінням на десяту годину.
Так я розумію, ну так ви розумієте, у нас не є чорні і білі. У нас сьогодні тут, ви розумієте, я з якого часу? Ви вже винесли рішення, виконавчі листи Боднарук повидавав. Уже, розумієте, справа слухається трьох суддів, ну страшний бардак.
Суть ми зрозуміли, Олександр Григорович.
Ну,
Ви маєте бажання написати заяву?
я маю бажання, але у мене стоїть питання, щоб я побачила.
Прошу, йдемо в міліцію, в поліцію і напишемо письмове ваше звернення.
Дивіться, мене, мене не цікавить, зараз будете ви за це відповідати. Мене не цікавить, мені треба розподіл.
А що ви мені погрожуєте, чи що?
Ні, протокол розподілу.
Ну, а що, як ви говорите до мене, що я буду...
Ну та не треба мені казати, Оля, ну дивіться в комп'ютер.
Я не, я не кажу вам, Оля, я думала, що вона їхала.
Ну ви дивіться. Ну так дивіться в комп'ютер, у вас розподіл має бути по цій заяві. Ви ж маєте номер, я вам даю.
Заява, все, я пішла наверх.
Так я не зрозуміла. Ну що, йдемо до голови?
Йдемо. Йдемо з нами. Ми вибачаємо.
Голова на відеоконференції пішов такий зв'язок.
Ага.
Так, він каже, що на десяту годину.
За цей час.